Всім привіт! Тіфтонські рицарі сідер своїми руками з Мойшой та Лівшой. Оце ж я дивився колись фільм такий «Лідове побоїще», і там е, чи Розенбув, чи Розенбаум там знімав такий фільм, що побили там всіх росіяни, потопили в ставку. І вийшло, що отакі руки були на каструлях, що вони на голові поробили. І такі от хиж, хижої птиці ще були такі лапи торчали. Тобто, а я думаю так, це руки були за того, що е, вожаки тевтонських рицарів гнали сідр і зазивали людей до себе, щоб випити гарний сідр. Розповім, як це все робиться. Е, я багато що пережив по цим ділам. Е, і пробував соковижималку, але воно з м'якоть віджимає, дуже сложно, нас стрибає, постійно чистить. Але я зробив як? Я чищу яблуко на дві половинки, а потім вибираю серцевину з нього. І серцевину таким загнутим ножом такі продаються. Потім це все ложу в морозилку, і воно замерзає. Потім у мене там сито є таке здорове, ну у кого нема, це не сложно зробити, взяти просто ящичок такий збити, такої гарної деревини, бажано не смолистої, може со смолистої, посверлити внизу дирку, зробити квадратний такий ящичок і зверху поставити такий, наче, ну як поршень, щоб віджимати. І ці яблука, коли замерзли, ти їх засипаєш туди і потихеньку воно стікає в якусь йомкость, можна поставити прямо в кастрюльку якусь. Ну, це все можна придумати, це не дуже несложно. І воно так віджимає гарно. Я ложив гірю тридцять два кілограми, а зараз, зараз у мене вже сімдесят років, скоро мені спина больна, три грижі. А я просто зробив, беру просту резину, взяв з этого, з камери автомобільної, порізав такі ленти і накидаю їх там одну другу, і воно віджимає взагалі. І прозорий такий сік виходить. А остальне, то, що остається, я пресом віджимаю. Але воно так гарно віджимає, такий стандартний прес такий при совку робили, та там остається тих яблук на два пальці, от м'якоті самої тієї. І воно віджимає прозорий сік, все добре, і все працює. І сік такий, що це я недавно поставив, бачите, і воно грає то, що треба. Грає, воно треба кинути від пів кіла цукру до трьохсот п'ятдесяти грам на десять літрів. Це яке яблуко вийде. Саме краще сідр виходить, це коли багато сортів яблук. Оце воно переграло, випало вже в осадок, потім береш його, шлангу тоненьку переливаєш, жмих той викинув і заливаєш в ту ж йомкость, потім береш, ще там додаєш сто п'ятдесят грам цукру, воно ще раз бродить, потім Перебродило і бачиш вже такий більш прозорий, потім це все переливаєш, заливаєш в капронові бутилки. Після того береш ці капронові бутилки, закриваєш, і вони повинні набрякнути, видно, що воно ще грає внутрі. А після того ложиш його в морозилку, воно замерзає, і такий гарний напій, це не те мусорське пиво, яке то, не броде, воно там таблетки якісь кидають. І воно, ну, єдина проблема, на ніч не пити, бо будете бігати цілу ніч в туалет, бо це натуральний продукт, сік, і воно мочегонка дуже сильна. Яблука взагалі корисні. А сідр це п'ється літом на ура просто. І він такий, е, ну, градуса два, не два, ну чотири-три є, а може і п'ять. Всім до побачення, сідр своїми руками, е, з рицарями, з Мойшою Лівшою. Ну, це жарт. А взагалі я розповів, як робиться нормально сік і як його робити. До побачення.